Привіт! Ну і останнє відео моє на сьогодні. Підсумую те, що я відзняла для вас образ русалки, мавки, сирени, привида. Ну, коротше кажучи, ось такий образ. Старалася створити відповідний макіяж. Ну і думаю, що в мене щось вийшло. Ну і хочу, щоб ви оцінили мої натуральні вії, це не нарощені. Ось. І як ви вважаєте, чи слід мені нарощувати вії? Просто не люблю кожен день фарбуватися. Ось, чи личитимуть мені довгі вії. Ну і загалом, що ви думаєте про цей макіяж привида? Чи вийшов він в мене? Тому що в перший раз роблю декоративний макіяж. Ну і моя сукня до всього цього чорна, довга, проста сукня.